Під музику Океану Ельзи ми зростали, плакали, сміялись, стояли пліч-о-пліч на Майдані. А тепер можемо подивитись на гурт на великому екрані. У столиці презентували документальний фільм «Океан Ельзи. Спостереження шторму», в якому зібрані відомі та не дуже історичні кадри.
Є кадри, яким більше років, ніж тридцять, є кадри, яким двадцять, є сімейні архіви, та є ті речі, які я, наприклад, навіть ніколи не знав і не бачив. Ну і безумовно вдячний Sweet.tv, нашим партнерам, з якими команда «Океан Ельзи» разом зробила цей фільм, тому що це теж дуже серйозні партнери. Вони вклалися у всіх відношеннях. Я щасливий, що так сталося.
Подібні кінематографічні історії формують український культурний простір і надихають.
Мені подобається, коли платформа вкладається в контент, це дуже круто. Це розвиток україномовного контенту. Мені здається, Sweet.tv і всі інші, хто створює такий крутий контент, вони всі доводять, що нам є що дивитися.
Це перший документальний оріджиналс для онлайн-кінотеатра Sweet.tv.
Для нас завжди було важливо контент, який ми надаємо нашому глядачу. Тому ми завжди підтримували розвиток українського кінематографу, ми в це інвестували. І все логічно, що ми прийшли до того, що ми готові і хочемо створювати власний контент, тому що ми хочемо показувати українцям інші формати. Ми відшукуємо по світу найкращі формати, а потім збираємо команду найпрофесійніших людей в Україні і створюємо в Україні для українців.
Тож це фільм про нас, історія, яку варто подивитися, щоб знову відчути, як ми звучимо разом. Фільм «Океан Ельзи. Спостереження шторму» вже в кіно.